І детальніше про майбутню розробку родовищ рідкісноземельних металів будемо спілкуватися з народними депутатами. Олексій Кучеренко від фракції «Батьківщина», а також Олег Дунда від фракції «Слуга народу» є з нами на прямому зв'язку. Панове, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вечір.
Доброго вечора.
Питання у мене до вас обох таке. Зважаючи на те, що ось ми в сюжеті щойно чули, що більшість цих рідкісноземельних металів – це є стратегічний товар, використовується в військовій промисловості. І чи існує необхідна законодавча база для того, щоб розпочати таку розробку спільно з американцями? Чи потрібно приймати якісь спеціальні закони, зокрема, наприклад, про концесію, розробку цих родовищ? Як ви вважаєте, пане Олексію?
Дякую. Ну, я пропоную трошки заспокоїтися, бо ви вже так кажете, що завтра ми починаємо там разом розробляти ці родовища. Давайте так, про можливу співпрацю із Сполученими Штатами Америки по дійсно взаємовигідній роботі, по видобутку корисних копалин, в тому числі родовищ рідкоземельних та інших цінних металів і того, що в наших надрах відбувається. Я би взагалі там не стільки зараз про родовище і про літій би говорив, скільки про те, що Трамп бізнесмен, він прагматик, ми ж бачимо, да, і по перших кроках, і по всьому йому житті. І це в цій ситуації непогано. І це відзначає президент Зеленський, що дійсно просто сподіватися на якусь безкорисну, дружню, братську допомогу – це наївно в цій ситуації. Давайте правді в очі подивимося. І, безумовно, партнерів нічого так не об'єднує, як спільний якийсь взаємовигідний бізнес. Це аксіома так само. Я нагадаю історію Другої світової війни, коли так само Сполучені Штати Америки надавали підтримку на базі принципів ленд-лізу як Великій Британії, починаючи з 40-го року, так і СРСР, і це допомогло в перемозі спільній над фашизмом, розумієте, у Другій світовій війні. Саме цей прагматичний ресурс, який надавався на якихось певних взаємовигідних умовах. Тому, це можливо абсолютно, і це вигідно Україні, це моя особиста точка зору. Б, переконаний, що якщо би ми свого часу 15-20 років тому адекватно розпорядилися би і нашою газотранспортною системою, і нашим там шельфом Чорного моря, нашого Криму, розумієте, нашого Криму, і якби там дійсно був залучений іноземний, в тому числі американський капітал, то зараз була б абсолютно інша картина, і не було б цієї війни. Але це було.
На сьогодні, якщо це реалії, беруся стверджувати, ніякого спеціального законодавства в принципі не потрібно, воно і так у нас є. Єдине, що тут треба тоді передбачати, що ці конкурси будуть не повністю відкритими, скажімо, конкурентними, а вони будуть саме спрямовані на залучення інвестицій з боку тих, хто нам допомагає. Нам допомагає, безумовно, по ресурсах, в першу чергу, давайте будемо відвертими, Сполучені Штати Америки. Тому це, мабуть, не дуже складні зміни до законів, які би передбачили таке взаємовигідне партнерство.
Так. Пане Олеже, яка ваша думка з цього питання?
Ну, я десь з моїм колегом паном Олексієм погоджусь, але я трошки би зробив би глибше і ширше. Дійсно, під час Другої світової війни одною з умов допомоги Сполученим Штатам Великобританії – це доступ до британських колоній, який був реалізований вже після Другої світової війни, на базі чого Сполучені Штати мають такий потужний вплив на світову торгівлю. Стосовно наших копалин, звісно, тут я погоджуюсь, прямо завтра жодних угод, от прямо завтра жодних угод і продаж рідкоземельних матеріалів, металів до Сполучених Штатів не буде. Бо для того, щоб це реалізувати, по-перше, потрібно дуже-дуже багато інвестицій. І саме тому за 30 років у нас це і не відбулося, тому що це навіть питання не сотні мільйонів доларів взагалі, і навіть не мільярд, а набагато більше. Тому вони і називаються рідкоземельні, тому що їх видобуток і обробка коштує багато грошей. Це по-перше. По-друге, технології. І третє – безпека. Повірте, ніхто такі гроші мільярдами вкладати в державу на розробку якихось матеріалів або родовищ, в яких ти отримуєш сировину через 5-10 років, не буде. Тільки після завершення війни. До завершення війни можливо тільки укласти угоди. Але є тут невеличкі нюанси. Звісно, по діючому законодавству, в принципі, можна розробляти будь-які родовища. От просто якщо дивитися. Але ніхто цього робити не буде. Бо, скоріш за все, і про це розмовляється, ті кошти, і та підтримка, яка буде надаватися Сполученими Штатами, це буде в борг, більша частина. Відповідно, повернення цього боргу буде ґрунтуватися в тому числі доходами від продажу відповідних рідкоземельних матеріалів через 5, 10 і так далі років. А для цього вже потрібно ухвалювати окреме законодавство і окремі контракти, які потребуватимуть будуть, скоріш за все, голосування в Верховній Раді. Це по-перше. По-друге, для того, щоб розробляти такі родовища на таких умовах, потрібно, скоріш за все, буде розробляти нове законодавство стосовно угод розподілу продукції. До речі, те саме, що відбулося в країнах Перської затоки, і на базі якого вони стали тими країнами, які ми знаємо зараз. І це було там останні 50 років. До речі, в більшості країн, які розбудовувались, або нафтових країн, газових країн, починаючи від там Лівії, завершуючи Катаром і Саудівською Аравією, вони всі будувалися на цих угодах, всі будувалися на цьому законодавстві. І це те, що потрібно буде розробляти. Просто не буде. Буде окреме спеціалізоване законодавство, яке маємо ми ухвалювати вже ця каденція Верховної Ради для того, щоб ми Розробку цих родовищ і співпрацю інвестиційну вже запустили вже одразу після завершення війни, після перемоги.
Дякуємо. Ось, бачите, ви згадали про гроші і про безпеку. Давайте ці два аспекти обговоримо, але по одному. Отже, в Україні міститься критичних копалин на суму понад 13 трильйонів доларів. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Суспільному розповів політичний аналітик Разом for Ukraine Даг Клейн. Послухаймо.
That's an excellent question and a good point.
І тому, коли ми говоримо про доступ до цих корисних копалин, права на корисні копалини та ці питання ви знаєте.
There are estimates that Ukraine has over $15 trillion US worth of critical minerals. And of course, the United States has only provided around $7 billion worth of military assistance to Ukraine.
Україні потрібна підтримка, військова допомога та гарантії безпеки, які відповідають тому, що вона пропонує Сполученим Штатам. Україні є що запропонувати США та їхнім союзникам.
And so when we talk about access to these minerals and mineral rights and these issues, Ukraine needs support, military assistance, and security guarantees that are commensurate.
І США та їхні союзники повинні переконатися, що не тільки ми отримуємо хорошу угоду для себе, але й що Україна отримає хорошу угоду.
Пане Олексію, до вас питання. Ось потенційно отака сума, чи наскільки вона все-таки спонукає американського інвестора вкластися? Ну, пан Олег посміхається, а я, да.
Дивіться.
Угу.
Ну, це дуже умовні суми. Я вже
Так, так.
за десятки років свого перебування там в владі, в політиці, я до цих там трильйонів, там оцінок всіх дуже спокійно відношусь. Бо можна оцінювати це глибоко в надрах там на трильйони.
Угу.
Ну тут же постає ключове питання, якою ціною це все може бути розвідано, видобуто, які ризики різні, безумовно, Олег і колега правий пан Дунда, що тут ризики, ну будь-який інвестор буде 10 разів, сотню разів перепровірятися і страхуватися перед тим, як щось вкладати.
Дістати. Добути. Угу. Угу.
Тому ще раз, потенційно все це можливо. Те, що завтра воно не стартує, це однозначно, як на мене. Що мені дуже сподобалося, це нервова реакція Кремля і того ж самого Пескова, розумієте?
Так, Росії. Так, так, так.
Це вже плюс, да, погодьтеся, що якщо там не подобається ця потенційна там тенденція, то в принципі там щось є.
Угу. Хороша історія, так.
Хороше чоботи треба брати.
Так.
Угу.
Так.
Да. І тому тут треба прагматично, просто спокійно, розуміючи, яким прагматиком є сьогоднішня адміністрація на чолі з Трампом, тут треба емоції прибирати максимально, бо у нас же ще будуть емоції.
Так.
Ви ж розумієте, що у нас буде багато патріотів, я будуть кричати: ніколи нікому нічого не віддамо, жодного клаптику літія, там жодного граму, нічого, це все наше, рано чи пізно ми щось там видобудемо.
Так, так.
На жаль, бачимо, за 35 років, ну не дуже ми, м'яко кажучи, просунулися в інвестиціях і в освоєнні наших природних багатств. Тому партнерство мені особисто однозначно подобається.
Угу.
Це прагматичне, правильне рішення. Його треба спокійно, виважено вибудувати цю
Угу.
Так.
конструкцію І ну, цьому є надзавдання, яке стоїть і перед владою сьогодні, і перед усіма нами.
Так.
І щоб суспільство це прийняло, розумієте?
Так. Так.
Щоб наше суспільство переважною більшістю це
Зрозуміли, так. Угу.
Ну,
прийняло як єдиний можливий варіант.
пане Олексію, лише маленька ремарка щодо ваших побоювань, то суспільство, народна творчість, зокрема, має приказку «сам не дам, іншому не гам», про таких людей, про яких ви говорили.
Ну, от така конструкція. Ну, це класика жанру.
Так, звичайно. Але до питання безпеки, ми вже це питання...
Я додам тоді, якщо ви не проти, додам до пана Олексія, він так.
Так. А я хочу... Так, ви обов'язково додасте, і до вас ще й хочу акцентувати на питаннях безпеки, бо якщо інвестори приходять, то вони зацікавлені, щоб українська земля мала безпеку на десятки років. І про це в нашому ефірі заявив президент Асоціації «Укрметалургпром» Олександр Каленков, коли прокоментував те, що США хочуть отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу. Давайте прослухаємо невеличку уривок з нашої розмови і дам вам слово, пані Олеже, обіцяю.
Я все ж таки сподіваюся, що ми продовжимо отримувати допомогу так, як отримували до цього, важливо військову техніку на умовах ленд-лізу і таке інше, і таке інше. Але якщо ми будемо мати змогу отримати додаткові десятки мільярдів гривень в рахунок того, що буде експлуатуватися родовища корисних копалин в Україні, то це тільки плюс зараз. В будь-якому разі ми знаємо, що запасів України багато. Скільки, тут важко сказати, тому що розміри покладів урану, літію, титану всі засекречені на державному рівні.
Тож, пане Олеже, трошки про гроші і про безпеку.
Про гроші. Давайте про гроші. От була матеріал стосовно того, що оцінюються запаси, українські запаси в рідкоземельних металах десь на, якщо я добре пам'ятаю, 13 трильйонів.
Так.
І з'являється таке враження у українця, що от 13 трильйонів лежать, і вони наші, чому ми комусь повинні давати? Але не зважається про те, що для того, щоб їх видобувати і зробити з них товар, потрібно витратити, ну там можна оцінювати по-різному, там 5-10 трильйонів. Тобто це не ті гроші, які ми одразу взяли, поклали в кишеню. Їх потрібно щось витратити, щоб здобути. А тут є нюанс, пов'язаний з тим, що коли компанія, не, от там Великобританії, Сполучених Штатів, щось видобуває Україні і витрачає умовні ці 5 трильйонів доларів, де ці гроші осідають? Вони осідають в кишенях українців, бо вони втрачаються на пальне, на заробітну платню, адміністративні витрати, податки і так далі, і так далі. Це те, що залишається в Україні в будь-якому разі. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, навіщо Сполученим Штатам і чому рідкоземельні матеріали, метали, і чому вони їх так хочуть. Не тому, що там великий профіт. Можливо, він там і є, цей профіт, в залежності від ринку. Він може бути великий прибуток, маленький, неважливо. Нюанс саме головний в тому, що в світі існує монополія Китаю.
Китай займає на світовому ринку на рідкісноземельних металах мінімум 70%. І це те, що ми побачили, наприклад, вчора, коли відповідь на імпортні податки, тарифи, як каже Трамп, Сполучених Штатів, вчора Китай ввів додатковий експортний контроль за експортом рідкоземельних металів. Це те, що дратує дуже американців, які від цього дуже залежать, і тому вони шукають інші джерела постачання рідкоземельних металів. Питання навіть не в грошах, питання в залежності економіки, хай-тек економіки Сполучених Штатів від Китаю, що вони хочуть позбутися. І це головне. І тут є один нюанс, про який ми, на превеликий жаль, не говоримо. Це ризики. Ризики навіть не пов'язані з війною. Повірте, в Пекіні, в Китаї усвідомлюють, що Сполучені Штати хочуть позбутися цієї монополії, не хочуть бути залежні від Китаю. І вони, повірте, вони побачили звернення Трампа до України і готовність видобувати ці метали в Україні. Відповідно, Китай в будь-якому разі буде готувати якісь дії стосовно того, щоб не втрачати монополію, якимось чином тиснути на Україну. І на це потрібно зважати, і до цього потрібно готуватися.
Так, пане Олексію, якщо хочете щось додати ще, буквально хвилинку.
Я погоджуюсь з тим, перше, що, шановні українці, ми знаємо, що за Конституцією надра належать народу, але там, в надрах, розумієте, от газ, нафта, там все, що там є, там в надрах, воно належить нам всім. Але для того, щоб воно матеріалізувалось, треба, щоб хтось вклав безліч грошей, ризикував цим. Це новітні технології, ризики і так далі. І на горі це вже товар, який дійсно може матеріалізуватися. І все суспільство має від цього мати зиск. То я в цій ситуації хочу сказати, що дійсно погоджуюсь, що це один з варіантів для нас довгостроково гарантовано стабільним підґрунтям партнерства з нашим основним партнером на сьогодні. Давайте подивимося в очі і спокійно переосмислимо ось цю пропозицію, яка сьогодні пролунала там вчора і в наших інтересах, як на мене.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже. Ми з Інною погоджуємося. <laughs> Тим більше, що на довгі роки питання безпеки. Дякуємо за те, що долучилися до розмови.
Спасибі.
З нами на зв'язку наживо були народні депутати Олексій Кучеренко,
Гарного вечора.
До побачення.
фракція «Батьківщина» та Олег Дунда, фракція «Слуга».